Продовжуючи тему волонтерства і що якісь запити. З тим самим Владзю мали невеличку радість, щось балакали між собою, і він розказував про те, як його якийсь чоловік діставав 3 тижні і казав: мені треба взуття. А Владзя попросили допомогти цьому <laughs> попросили допомогти цього чоловіку якісь люди з Канади, і причому давали
Я твій хресний. Не останні люди.
колосальні гроші. Ну, колосальні гроші для гниличок, це взагалі могли купити гнилички, але вирішили укомплектувати свого якогось там, я розумію, дядька чи ще когось, чи хресного батька.
За дві пари берців можна купити гнилички.
І тут увага, він каже: мені треба взуття. Владзя каже: добре. І чоловік йому пише: а можна скинути фотографію, яке це взуття?
Яке воно? Подивитися.
Владзю скинув, він каже: ну мені таке не хотів би, я хотів би таке. І скидає йому фотку. Коротше, вони переписувались десь 3 тижні. Владзю каже: та курва, та він куди йде? На війну, каже, чи на подіум?
А там ще є дуже смішне, чуєш?
А там ще було все. Одяг не такий, бронік не такий, шолом не такий. Все, що...
Коротше, він так дістав Владзя цією модою, що Владзя хотів йому вислати з інтернету черевик Тануса.
Коротше, в мене теж була штука, з взуттям.
Кажемо, такі о.
Була штука з взуттям. Коротше, пишуть мені хлопці, типа, нам берці вже не треба, тому що вже почалася весна. Нам би якісь такі кроси, знаєш, такі кроси, да, щоб ми бігали.
Облегчоночки.
Я кажу, без питань. Шукаю якісь там, знаєш, ну, військові такі облегшені кроси, скидаю їм посилання.
МТК нормально, до речі.
Вони кажуть, то не то.
New Balance.
Я кажу, які? А вони кажуть, такі, як в Зеленського в Бучі були.